Життя з інвалідністю не вирок. Достатньо мати бажання жити та творити. Саме так можна охарактеризувати світлини фотохудожника Олександра Майструка. У Рівному він презентував свою фотовиставку під назвою «Безмежність». На ній представлені як світлини, зроблені нещодавно, так і фотографії минулих років.
Дана фотовиставка, вона включає в себе такий підбір робіт більш ніж за 20 років. От. І левова частина цих робіт – це з моєї серії «Погляд з вікна», яку я розпочав ще знімати в 1999 році. От, і, ну, але основна моя, якби, така вже осмислена ця серія почалася в 2001 році.
Пересуваючись на милицях, він робив знімки переважно з вікна власної квартири. Фотографував своє місто, домашні квіти та тварин. Олександр Майструк каже, на багатьох світлинах можна побачити те, чого вже більше немає. Це природа, яка має свої кольори, люди, які змінюються, і портрети героїв, які залишилися в пам'яті. Особливу увагу фотохудожник приділяє людям з інвалідністю. Пояснює це бажанням руйнувати стереотипи.
Деякі роботи із серії «Життя» – це про людей з інвалідністю. Ось потім деякі портрети із новіших – це портрети наших захисників, в тому числі і тих, на жаль, які поклали своє життя за нашу незалежність.
Додає, більшість своїх робіт виконує в чорно-білих тонах.
Ну, це 90%, напевно, робіт в мене чорно-білих. Колір в більшості випадків він відволікає від самого основного в портреті – це очей людини.
На виставці представлені майже 4 десятки робіт Олександра Майструка. Засновниця безбар'єрної студії Ольга Теренчук зазначає, в цих фото закладено багато сенсів.
Ти дивишся на картину, бачиш спочатку одне при першому погляді, наприклад, бачиш корабель, а ближче підходиш і ти бачиш, що це зовсім не корабель, а дах будинку. От. І взагалі роботи з філософським змістом, їх можна довго розглядати і бачити все нові і нові якісь сенси, події, що відбуваються при детальному розгляді.
Відвідати фотовиставку Олександра Майструка у Рівному можна до 7 травня. Сніжана Твардовська та Артем Шаула, телеканал ITV, Media Group.